Урочиста передача ключа знань від п'ятикурсників першокурсникам, підняття державного прапора України, виголошення клятви студентів та отримання студентських квитків – все це відбулось на церемонії посвяти в студенти в Київському національному університеті технологій та дизайну.
З приємними емоціями, все дуже подобається, весело. Всі ласкаво запрошують до свята. Так як я першокурсник, мені дуже приємно.
Важко було поступ... вступити на дизайнера?
Ну, взагалі-то так, середній рівень. Ну, треба, звичайно, готуватися.
Специальность фармация, медикаменты продвигаются, ну и вообще медицина.
Факультет компьютерной инженерии. Потому что эта профессия, во- во-первых, в Европе актуальна, потому что мы растем, в принципе, в компьютерных технологиях. Она стремительно развивается. Поэтому именно на этот факультет я и поступил.
Оці штанішки школьні, це теж моє. Сама шила випускне плаття собі пошила теж сама. І таке братикам, сестричкам таке маленькі, маленькі речі. Моя мрія – зробити колекцію для маленьких дітей.
Здесь, ну, красивый и, и ну, хоро- хороший университет. Я хочу стать бизнесменом. Да.
Першокурсників, батьків та студентів зі святом привітав ректор університету, голова Печерської адміністрації, народні артисти України та почесні гості.
В цьому році ми прийняли на перший курс студентів навіть трошки більше, ніж минулого року. Не дивлячись на те, що державне замовлення зменшилось, але зате ми набрали більше студентів на контрактну основу. Дуже приємно, що на перший курс на бакалавра ми також прийняли десь на більше, ніж на двісті студентів. Розвиваються нові спеціальності. Тому я думаю, що вісімдесят п'ятий рік від дня заснування університету пройде так же само гарно, як сьогодні пройшло перше вересня посвята у першокурсники.
Зараз країна в військовому стані, скрутному стані. І якщо хтось з майбутніх модельєрів створить якийсь цікавий камуфляж, аналогів у світі немає, вони врятують сотні, а може навіть тисячі життів. Оце це головний показник. І я вважаю, що це зернятко, яке правильно посіяно на Печерську, воно дасть гарні плоди.
Налагодився зв'язок із виробництвом України. Тут сформовані вимоги до сучасного фахівця у відповідних сферах. Тут велику увагу приділяють вивченню іноземної мови. І взагалі студентство патріотично налаштоване не тільки по відношенню до України як такої, а й до відношення до свого університету. Я переконаний, що е, ті люди, які стали першокурсниками, це будуть ті фахівці, які будуть долучаться активно до розвитку України в цілому і, зокрема, легкої промисловості України.